Вправа тисяча чотириста вісімдесят два. Три сторони восьмикутника мають довжину по дві цілих шість десятих сантиметра, а решта п'ять сторін по три цілих вісім десятих сантиметра. Знайди периметр восьмикутника. Запиши виразом. Ну що ж, давайте складати такий вираз. Ну, якщо у нас є три сторони по А або дві цілих шість десятих сантиметра і п'ять сторін по Б або три цілих вісім десятих сантиметра, як нам знайти периметр? Треба тоді три А додати п'ять Б. Записуємо перше. Ну і пишемо три сторони по А плюс п'ять сторін по Б. Це у нас і буде периметр. Пишемо периметр восьмикутника. Є. Ну що ж, зараз нам треба знайти значення цього виразу, якщо А дорівнює дві цілих шість десятих сантиметра, а Б три цілих вісім десятих сантиметра. Записуємо друге. Ну і пишемо, якщо А дорівнює дві цілих за умовою шість десятих сантиметра, а Б дорівнює три цілих вісім десятих сантиметра, то наш вираз три А плюс п'ять Б буде дорівнювати три, що множиться, замість А пишемо дві цілих шість десятих додати, переносимо. Далі п'ять, що множиться, буде, а замість Б пишемо три цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Скільки ж це буде? Стовпчик я перемножу лише навпаки. два і шість на три, так буде простіше, від цього добуток не зміниться. Пишемо дві цілих шість десятих, що множиться на три. Множимо. шість на три – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. два на три – це шість, плюс один – це сім. Ставимо кому і записуємо, що перший добуток, бо тут у нас найбільший пріоритет, дорівнює сім цілих вісім десятих. Додати, потім інший знаходимо добуток, також я поміняю місцями ці множники, від цього добуток не зміниться. Пишемо три цілих вісім десятих, що множиться на п'ять. Множимо.
вісім на п'ять це сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на п'ять це п'ятнадцять, плюс чотири це дев'ятнадцять. Ставимо один знак після коми. Тобто це буде дев'ятнадцять цілих нуль десятих, ну або просто дев'ятнадцять. То ми записуємо плюс дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну а тепер ми можемо їх просто додати. сім плюс дев'ятнадцять це буде двадцять шість цілих. І ще в нас тут є вісім десятих. І пишемо в дужках чого? Мова йде про сантиметри. Це у нас також буде периметр восьмикутника. Пишемо периметр восьмикутника. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Нам треба записати виразом периметр прямокутника і знайти його, як я розумію. Записати виразом можна так, записати виразом можна ось так, у вигляді цифр. Я точно не знаю, що мається на увазі, тому запишемо три а, напевно, плюс п'ять б, можливо так. Ну, або, можливо, і таким чином, не знаю. Ну і запишу тоді відповідь іще у вигляді периметра в сантиметрах, це двадцять шість цілих вісім десятих сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на периметр багатокутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.